Мене наїбала фірма Glambee. В прямому сенсі цього слова. Просто я в шоці, ви собі не уявляєте. Купуючи два різних продукти від Glambee по кольору, це рум'янка. Кожна з цих рум'янок стоїла на момент, коли я її купувала, десь 120 гривень. Один колір ми бачимо, це в нас колір тон 1. Беремо чистий пензлик, набираємо та наносимо. Поки йшло все дуже-дуже гарнесенько. Розтушували, ну, гарно, приємно. І тут я думаю, ну невже і справді Glambee зробила класний продукт і бюджетний, ну, доволі бюджетно, тому що 100 гривень за рідкі рум'яна це нормальна ціна. Беремо тон 2. Ми бачимо зовсім, зовсім інший колір, ну, справді. Ми беремо далі ще один чистий пензлик і наносимо тон 2 на праву сторону. Набираємо, набираємо і наносимо. І що ми, бляха, бачимо? При розтушовці вони однакові. Ну, тобто, взагалі, навіть на півтона ніяк нічого не відрізняється. Я в шоці. Це нормально так найобувати клієнтів? Ну, тобто, це на що розраховано? На те, що вони дурні не помітять, ми зробимо трошки різний відтінок при розтушовці, котрий буде, ну, зовсім, вони ідентичні. За дві баночки рум'ян, котрі коштували по 100 гривень, може 97, я точно не буду казати скільки, бо не пам'ятаю. Я віддала, грубо кажучи, 200 гривень за два різних кольори, а отримала один. Один і той самий. Це нормально? Всі в захваті, всі нам з усіх сторон кричать, що Glambee це прям дуже-дуже класна косметика, бюджетна і гарна. На мій погляд, коли Glambee так до нас ставиться, тобто змушуючи купувати якби два різних продукти, А отримуємо ми один. Це вже після цього, ну, довіра до цього бренду просто падає. І не можна сказати, що вони не помітили. Вони ж його випустили на ринок. Люди ж його купували. І воно ж, коли ти його дивишся в магазині, а я хочу сказати, я не полюбляю в магазині наносити на обличчя продукти. Я їх свочу, дивлюся плюс-мінус норм і вже беру або використовую, або там роблю огляди. То ну, 0,1 свочимо, ну серйозно, він такий рожевий. Це котрий в нас на цій стороні. І тон 2, котрий більш такий червоний. Ну, ви бачите, вони різні, котрі на цій стороні. Я не знаю, напишіть ви мені, що ви думаєте, чи купували ви щось від Glambee, чи купували ви ці рум'яна, чи взагалі ви помічали це, або це тільки в мене таке.